З двадцять першого грудня через Рівне почне курсувати поїзд у напрямку Івано-Франківська і головних курортів Карпат – Яремчі, Ворохти та Буковеля. Укрзалізниця анонсувала призначення потяга сполученням Луцьк-Рахів. Це головне нововведення у новому розкладі, який почав діяти з десятого грудня. Як розповів менеджер Українського центру по обслуговуванню пасажирів на залізничному транспорті Павло Олександрук, Рівне вперше отримує пряме сполучення за популярним серед туристів напрямком.
Склад цього поїзда дев'ять вагонів, там є і плацкартні, і купейні вагони. Зупиняється він у Львові, звісно, Івано-Франківську, Ворохта, Ясиня. Тобто всі ці зупинки, куди їдуть відпочиваючі, туристи, там поїзд робить зупинку.
З Рівного цей поїзд відправлятиметься о дев'ятнадцятій годині, а на кінцеву до Рахова прибуватиме близько дев'ятої ранку. Зворотне відправлення о дев'ятнадцятій тридцять сім, а прибуття до Рівного о дев'ятій п'ятдесят ранку. Курсуватиме новий залізничний маршрут через день. Натомість щоденним став інший поїзд, яким рівняни можуть дістатися закарпатських курортів, а також зробити пересадку на міжнародний рейс до Будапешта та Відня у Чопі сполученням Луцьк-Ужгород. Він відправляється з Рівного в той самий час, що й поїзд на Рахів.
Звичайно, це зумовлено тим, що є попит на цей поїзд, тому що коли цей поїзд тільки починав курсувати, була мова про те, що у випадку, якщо буде збільшено пасажиропоток, буде розглядатися або збільшення кількості вагонів, або зміна його періодичності замість щодень, замість через день, через день на щоденно.
Квитки на новий поїзд вже є у касах та онлайн-застосунку Укрзалізниці. Вартість проїзду з Рівного до Рахова у плацкартному вагоні коливається у межах ста вісімдесяти гривень, купейний на сто гривень дорожче. До Ужгорода ціна суттєво не відрізняється.
Вартість квитків на ці поїзди так і залишиться, в залежності від відстані, від відстані маршруту, але суттєвих змін не буде по цінах.
Інших суттєвих змін у новому розкладі немає. Поїзд «Хелм-Київ», який курсує через Рівне, видовжили до Дніпра. Крім цього, відбулося незначне коригування відправлення і прибуття пасажирських та приміських поїздів, які курсували дотепер, від кількох хвилин до години. Детально з цими змінами можна ознайомитися на сайті Укрзалізниці. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.